Як я заробив сто тисяч гривень в шістнадцять років з повного нуля в інтернеті? Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь. В цьому відео я постараюсь конкретно показати кожен крок, кожен етап. Коли мені було приблизно шість років, батьки купили ноутбук, і я познайомився з світом технологій. Я почав грати ігри, скачувати ігри. Навіть я скачував ігри з вірусами якимись, за що мене брат сварив. І через це я навчився гарно користуватись ноутбуком. Я навчився видаляти всякі там віруси, очищувати його. Далі, у дві тисячі шістнадцятому році, нам проводять інтернет, і я познайомився зі світом Ютубу. Мені дуже сподобались деякі ютубери, і мені стало цікаво, як вони роблять ті відео. І я скачав свою першу програму для відеомонтажа Sony Vegas Pro. Потім у дві тисячі сімнадцятому році я ще вивчив Photoshop і почав робити на замовлення людям прев'ю, оформлення YouTube каналів, інтро. Заробив я тоді приблизно сто рублів, що тоді було по курсу приблизно п'ятдесят гривень. Паралельно я вів свій YouTube канал про ігри. Він, на жаль, був російськомовним. У дві тисячі двадцятому році я його закинув, тому що я зрозумів, що ігри — це не моє. І я вирішив, що все, потрібно щось міняти. Я перестав грати ігри, я почав читати книжки, почав займатися спортом. І в цей час я створив Instagram профіль, в якому я робив аватарки для Instagram пабліків. Також я робив обробки фото, ну і рідко оформлення YouTube каналів. Також я був зробив ось такий арт для Васі Харізми, і він мені навіть відповів. На дизайні цьому я заробив приблизно триста гривень, і я закинув дизайн і почав займатися програмуванням. Я не знав, що це таке, але я хотів цим займатися давно. Я дивився Хауді Хо, хто такі програмісти, як стати програмістом, і почав вивчати веб-розробку. Мені це не сподобалось, я почав вчити Python. Я знайшов в ньому бібліотеку, яка називається Kivy. В ній можна створювати програми. Також можна ті програми компілювати під Android, і мене дуже зацікавила мобільна розробка. І я вирішив вивчати нативну Android розробку. Я почав вчити мову програмування Java і Android Studio. Також приблизно в той час я вирішив створити Android програму тренувань. Це була ось така програма. Ти підтягуєшся один раз, нажимаєш кнопку Старт, і програма дає тобі десять секунд відпочинку. Підтягуєшся два рази, двадцять секунд відпочинку, три рази тридцять секунд, чотири рази сорок і так далі. Також я робив просто для себе програми для замовлення піци, робив месенджери, які були дуже цікаві. В кінці двадцять першого року я зареєструвався на фрілансі, який називається Kwork. Я заповнив портфоліо, я дуже довго чекав клієнта, я не міг його знайти. І тут мені написав клієнт, йому потрібно було створити Android-додаток для перегляду фільмів. Окей, але прикол в тому, що цей додаток ще мав працювати і на Android T V. Працювати з Android-телевізорами — це було ще щось для мене новіще. Я не знав, чи мені брати це завдання, але я його взяв. Ну, а що мені втрачати, га? Я пам'ятаю, я працював над тим додатком, і в мене дуже довго щось там не виходило зробити. Я все ж таки якось закінчив ту роботу, мені на рахунок прийшли вісімсот рублів. Це були мої перші зароблені гроші на програмуванні.
Той вечір я був настільки радий, що це просто не можна передати словами. Я зрозумів, що я насправді можу заробляти гроші цим. Потім через деякий час, працюючи над цим додатком, я заробив ще вісімсот рублів, потім ще вісімсот рублів, а потім мені написав ще один клієнт. Це вже другий клієнт. Він також скинув мені технічне завдання, і я подумав, ну блін, ну які вісімсот рублів, потрібно щось більше заробляти. І я написав йому ціну за цю роботу дванадцять тисяч рублів. Якщо чесно, я думав, що він подумає, що це занадто дорого. Але ні, він прийняв цю роботу. Я взявся за цю роботу і за два місяці я її закінчив. І я заробив дванадцять тисяч рублів. В гривнях це чотири тисячі гривень було. І це вже було досить серйозно. Для мене, для п'ятнадцятирічного на той момент школяра, чотири тисячі гривень за два місяці. Як я вже казав, в той момент я читав книги, і я прочитав книгу Брайана Трейсі «Майстер часу». В тій книзі було написано, що якщо ти хочеш досягти цілі, ти повинен написати на листочку цю конкретну ціль і повинен відслідковувати цю ціль так, щоб ти міг в будь-який момент пояснити малій дитині, на якому етапі цієї цілі ти зараз знаходишся. Також ти повинен поставити рамки для виконання цієї цілі, тобто дату, до якої ти повинен це виконати. В моєму випадку на той момент була весна дві тисячі двадцять другого року, і я поставив собі ціль заробити тридцять тисяч гривень до кінця літа, до тридцять першого серпня. І тоді вже була почалась війна, і я вирішив зареєструватись на Upwork, тому що на Kwork працювати вже не було сенсу. Це російська біржа, і тим більш комісія йде на фінансування російської армії. Я дуже довго не міг знайти клієнтів. В один момент історія кардинально міняється. Мені написав клієнт, йому потрібно міняти дизайн в Android грі, тобто потрібно працювати в готовому проекті. Спочатку ми з ним домовились працювати по вісім доларів в годину. За той день я заробив приблизно вісімдесят доларів. Тому курсу це було дві з половиною тисяч гривень. І я заробив за один день половину від того, що я заробляв два місяці. Працюючи з цим клієнтом, я вже в першому місяці літа, в червні, купив собі комп'ютер за двадцять вісім тисяч гривень. До речі, Вася, дякую тобі, що допоміг його зібрати. Тобто я мав заробити тридцять тисяч до кінця літа, а я заробив їх в першому місяці. Ну і далі, працюючи цілий дві тисячі двадцять другий рік, я заробив на Upwork більше трьох тисяч доларів, навіть біля чотирьох тисяч доларів, що в сумі є більше ста тисяч гривень. Я починав з нуля, в мене був лише старий ноутбук, який дуже страшно виснув, включався він півгодини, напевно. Тому я хочу дати вам пораду. Ви ж дивитесь це відео і, напевно, самі хочете заробити багато грошей. Починайте там, де ви зараз є. Тому що я знаю, що багато людей кажуть: ой, в мене там немає якогось обладнання, щоб там знімати відео на YouTube, в мене немає обладнання, щоб програмувати, мені потрібен комп'ютер потужний. Ні, Працюйте з тим, що маєте. Маєте старий ноутбук, працюйте з старим ноутбуком. Маєте новий ноутбук, та блін, то це взагалі круто. Не маєте нічого, крім телефона, знімайте відео на телефон. Не чекайте, коли будуть гарні умови. Робіть гарні умови. Якби я чекав, я б зараз не мав нічого. Зараз у мене є такий потужний комп'ютер, про який я навіть не мріяв рік назад. Я знаю, що сто тисяч гривень для когось це, можливо, велика сума, ну а для когось це та як для ем сі Петі.
Це, розумієте, це сорок тисяч, це для мене та як сорок гривень, розумієте?
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і підтримуйте український контент, тому що це зараз дуже важливо. До зустрічі!
Та й не в грошах щастя, я вам скажу.